12 в Україні. Про головні події на цю годину далі на ТVi. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю. Не дамо забути 30 листопада. Акція із такою назвою в ці хвилини має розпочатися на Майдані Незалежності. Громадські активісти нагадують правоохоронцям про кривавий розгін Євромайдану, який стався рівно місяць тому. А учасники планують стати перед міліцейськими кордонами із дзеркалами, змусити бійців подивитись собі в очі. Нагадаю, 30 листопада близько 4 ранку бійці «Беркуту» жорстоко розігнали мирних мітингувальників на Майдані. За даними слідства, тоді постраждало 79 людей, однак ніхто з посадових осіб досі не покараний. Ну а за акцією спостерігає мій колега Андрій Засаднюк. Андрію, вітаю. Як правоохоронці реагують на дії активістів і чи дивляться вони на себе в дзеркало?
Вітаю, студія. Дійсно, на Майдані сьогодні згадують жертв 30 листопада. Кілька сотень мітингувальників підійшли звідси до вулиці Грушевського, до Кабінету міністрів, тут, де зараз знаходиться перший міліцейський кордон. Вони дійсно проводять такий флешмоб, таку акцію, взяли з собою дуже багато дзеркал. На дзеркала вони наліпили такі слова «Боже, невже це я?» І стоять з цими дзеркалами прямо перед міліцейським кордоном, таким чином просто змушуючи правоохоронців дивитися в ці дзеркала і ніби питати до себе це питання, яке там звучить. Правоохоронці реагують спокійно, власне, вони дещо спантеличені, тому що людей багато, вони їх тісно обступили і не дають, власне, нічого зробити, тобто буквально примушують, дійсно примушують дивитися в це дзеркало, але поки наразі, власне, все спокійно, ніхто не заважає, ніхто не проявляє агресії. Так само і люди, власне, кажуть, що вони не для того прийшли сюди, щоб якимось чином зашкодити цим правоохоронцям, а просто достукатися, власне, до їх совісті. Ми будемо далі слідкувати за цією акцією, сподіваємося, що все буде добре і спокійно, також за ситуацією на Майдані Незалежності, яка на сьогодні теж є досить таки спокійною. Дякую, студія.
Дякую тобі, Андрію. Це був Андрій Засаднюк, який зараз перебуває на Майдані Незалежності і стежить за акцією під назвою «Не дамо забути 30 листопада». Активіста автомайдану Дмитра Булатова викликають на допит до МВС України. Булатов – один із організаторів автопробігу на Межигір'я, що відбувся напередодні. Формально Булатова викликають як свідка у справі про блокування доріг. Втім, насправді інтерес МВС пов'язаний із автопробігами до резиденції президента, впевнений адвокат Дмитро Йовдів. Нагадаю, вчора учасники авто та Євромайданів влаштували пікети під Межигір'ям, а також під маєтками Віктора Пшонки, Віктора Медведчука, Миколи Азарова, Володимира Рибака і Віктора Ющенка.
Останній грудневий мітинг і політичний вояж. Народне віче ухвалило план дій на наступний рік та оприлюднило маніфест. Майдан не розходиться, а після новорічних свят опозиція закликала до всеукраїнського страйку. В планах покарання бандитів та боротьба з корупцією. Крім того, буде створена єдина опозиційна команда, що сформує план змін країни і боротиметься за перемогу у 2015 році. А поки попереджувальна акція для цієї влади з виїздами до маєтків можновладців. Про географію протестів Олена Стецюк. Олено, привіт. То в кого з високопосадовців побували євромайданівці в гостях?
Вітаю, Таню. Традиційний молебень, гімн та подальші плани. Всеукраїнський страйк анонсують опозиціонери після новорічних свят, бо працювати з цим урядом не збираються, каже Віталій Кличко. Вимоги до влади ті ж самі. Новинка – полювання на корупціонерів.
Я дуже дякую багатьом.
Їм не вдасться сховати народні гроші. Український бюджет повинен повернути кошти, які розкрав Азаров, адміністрація Януковича і вся ця свора. І ми розпочинаємо розслідування по всьому світу по відношенню до корупціонерів з уряду Азарова і членів їх сімей.
Вимоги опозиції лягають в основу маніфесту – звільнити арештантів, покарати силовиків, що били людей, і ліквідувати «Беркут», та взагалі заборонити кидати спецпідрозділи на мирні акції. Майдан ініціює також переговори з владою. Перший крок – повернення до Конституції редакції 2004 року.
Це легітимний шлях вирішення глибокої політичної та економічної кризи в Україні, який передбачає проведення дострокових парламентських виборів на пропорційній основі з відкритими списками.
Поки на Майдані оголошують маніфест, автомайдан прямує до Межигір'я нагадати про себе.
Сьогодні в нас є попереджувальна акція. Сьогодні ми поїдемо до злодія, до главного хряка страны, який заховався в своєму Межигір'ї та сидить там, не висовуючи носа. Нехай він знає, що нас багато. Нехай він знає, що якщо народ захоче, то народ є та сила, народ зможе подолати Межигір'я, кордони, Беркут та все інше.
На шляху до помешкання гаранта кілька кордонів охорони. Обласна міліція заявила, мовляв, є рішення суду. Масові акції біля в'їзду на Межигір'я під забороною. Активісти відганяють КАМАЗ, перший блокпост подолано. До Януковича прямують кілька тисяч гостей. Хто на автівках, хто пішки. Олег готував свого залізного коня кілька днів. У поміч були папір та стрічки.
Числа выпиливал. Наш привет Януковичу, как это казали, дороговказ.
Прийти в гості до товариша президента, Тамбовський вовк йому товариш, для того, щоб показати, що він не розслаблявся, що завтра, післязавтра ми прийдемо в Межигір'я всередину і винесемо його звідти, тому що він уже не є легітимним президентом, він вже народ проти нього.
Будемо протестувати далі, ми не зупинимось, це точно.
Подивіться, скільки тисяч людей, вся траса забита. Дуже багато людей приїхало.
То бути з народом і переконати тую банду, то є найбільше таке, що моє. Бути з молоддю.
За кількасот метрів до маєтку президента щільний ланцюг автобусів та бійців внутрішніх військ. Далі протестантам зась.
Я би всім рекомендував ото запам'ятати той знак. 300 метрів, так? 300 метрів, а далі тупик. Ото географія Майдану розширилася. Там до перемоги бракує 300 метрів!
Вислів протесту в народу і усно, і письмово. Дехто замальовує писанину інших, каже провокаторів, дехто пише свої послання.
Товариство, ви знаєте...
Мы ничего не рисовали, мы зарисовали. А провокатор подошел какой-то, начал свастику рисовать. Уже подходил и говорил, ну что лезем, что мы сдадимся и так далее.
Пишу ЗК геть. Бо це наша вимога. Це машину поставили перегородити дорогу, щоб люди не могли пройти. Ну, ми так висловлюємо свій протест.
На цьому політичні екскурсії не закінчились. Наступна зупинка – маєток кума російського президента Путіна Віктора Медведчука. Організатори заспокоювали, акція мирна. Але попри це активісти вишукувались уздовж паркану та стукали, допоки не виламали шматок. Медведчук на сторінці у Фейсбук назвав співучасників автомайдану та лідерів опозиції вандалами. Мовляв, цим його не залякати.
Хочеться зрозуміти, як довго опозиційні лідери будуть свою політичну неспроможність прикривати вандалізмом, провокацією безладів, захопленням держустанов, блокуванням доріг, цинічною брехнею людям. Їм хочеться воювати, я воювати вмію. У нас достатньо сил та можливостей, щоб відстояти наші погляди та переконання. І ми це зробимо.
Також мітингувальники заїхали до Миколи Азарова, Володимира Рибака і навіть екс-президента Віктора Ющенка та залишили свої вимоги на їхніх парканах. На акції Майдану відреагував і головний комуніст Петро Симоненко. Каже, це психологічний тиск і реальна загроза. І навіть побоюється, що подальші дії Майдану можуть бути ще більш радикальними. Таню?
Дякую тобі, Олено. Це була Олена Стецюк, яка розповіла про народне віче, що відбулося напередодні, а також про візити активістів до особняків можновладців.
Під варту взятий п'ятий підозрюваний у справі про побиття Тетяни Чорновол. Відповідне рішення ухвалив в суботу Печерський районний суд столиці. За інформацією «Української правди», затриманий 34-річний мешканець Дніпродзержинська Роман Залюбовський. Саме він, за даними слідства, приїхав в Київ, щоб купити Порш Каєн, на якому і здійснювали напад на Тетяну. Нагадаю, раніше суд заарештував на 2 місяці інших чотирьох підозрюваних – Андрія Насіковського, Олександра Храмцова та братів Сергія та Олександра Котенків. Сергій Котенко, який під час нападу перебував в Каєні, у своїх свідченнях назвав два імені – це Роман та Андрій. За його словами, ці люди попросили показати їм позашляховик, що був виставлений на продаж саме під час тест-драйву автівки на Бориспільській трасі і відбувся інцидент з Тетяною Чорновол, стверджує Сергій Котенко. За даними журналіста Дениса Бігуса, Роман Залюбовський – це лише людина-паспорт. Тобто на нього зареєстровано агентство з нерухомості, власником якого він насправді не є. Більш цікавим є бізнес-партнер Залюбовського – це власник низки дніпропетровських компаній Олег Нетребко. В інтернеті його називають кримінальним авторитетом на прізвисько Нетрік, пов'язаним із угрупуванням покійного Максима Курочкіна. Незважаючи на останній передноворічний вихідний, десятки тисяч людей в областях зібралися на місцевих євромайданах на традиційне вже народне віче, щоб долучитися до всеукраїнського громадського об'єднання «Майдан». Подробиці від Каті Полякової. Катю, привіт. Так, які ж міста були найактивнішими?
Доброго дня, Тетяно. Близько тисячі сумчан зібралося на народне віче у неділю. Незважаючи на сподівання влади, мирні протестні настрої на Сумщині не вщухають. Поряд з провладною ялинкою продовжуються мітинги протесту проти діючого президента та його уряду. За ініціативою представників ВО «Батьківщина» сумчани також вирішили приєднатися до Всеукраїнського громадського об'єднання. Біля наметів мітингувальників з'явився чорний список підприємств, які належать представникам партії регіонів. Ініціатори закликають бойкотувати товари та послуги цих підприємств. Акції протесту підтримують всі верстви населення та вікові групи, але головною рушійною силою є молодь.
Сьогодні палять машини, сьогодні б'ють людей, сьогодні ріжуть людей, сьогодні я ж вважаю, що це не винні. Сьогодні журналістів почали бити. Ми розуміємо, що це не повинно статися на Сумщині, це не повинно статися в Сумах, це не повинно статися в жодному місті Сумської області і не повинно статися в жодному місті України. Бачимо, що жодного покараного за ці справи. Ми не бачимо жодного покараного за те, що побили людей 29, уже місяць майже ми чекаємо. В Сумській області створюється громадське народне об'єднання «Майдан». Сьогодні люди почали записуватися в це народне об'єднання. І сьогодні люди розуміють, що поставивши свій підпис, залишивши своє ім'я, вони вже ту невеличку частинку Можливості вплинути на владу залишають на папері.
И у власти, и у народа поменялось сознание. Власть поняла, что нас нельзя переломать через колено. Мы не боимся ни милиции, мы не боимся ни эту бандитскую власть. Вот. Мы проводим мирный протест и будем его проводить до тех пор, пока не будут учтены и выполнены наши условия.
Я вирішив підтримати Асоціацію Євросоюзу і вигнати цього президента, так сказати, який огортав, який взяв нашу Україну під свої лапи, під урані. Я зараз тут, щоб його звернути. Я дуже був розчарований, коли не розігнав Євромайдан. Я просто був в шоці, коли це все побачив, і я вирішив сюди вийти і показати, що я патріот України.
Недільне народне віче у Тернополі зібрало понад 2000 протестувальників. На Майдані також відбувалася і сесія Тернопільської обласної ради. При тисячах протестувальників депутати проголосили на Тернопільщині наступний рік роком Степана Бандери. Вирішили виселити обласну адміністрацію з приміщення обласної ради та на свята вивішувати поряд з державним і червоно-чорний прапор. Пікетувальники сприйняли цю інформацію оплесками. Тернополяни кажуть, що приходять на Майдан, щоб влада таки дослухалася до голосу народу. Приєднуються до земляків і іноземці.
Я був в Львові пару днів і тепер буду в Тернополі до Нового року. Ми на Заході добре знаємо, що то є демократія, в нас є хартія людських прав і свобод. Ми хочемо таке саме, що було на Україні.
Приходимо сюди кожного дня, і доки живе цей Майдан, доти в нас живе надія на те, що все в нашій країні зміниться, бо відчуваємо, що ця енергетика цього Майдану, цих позитивних людей, які хочуть кращого для майбутнього для себе, для своїх дітей, вона просто, ця енергетика знесе хвилею цю всю нашу владу. Я не можу дивитися і не можу змиритися з цим всім, що вони говорять, що вони творять. Це просто немає слів.
Поблизу головної площі міста у Тернополі встановили дерев'яну конструкцію так званої йолки, огорненої колючим дротом. На ній фото винуватців політичного спротиву українців. А у Луцьку народне віче скликали під церковні дзвони. Обідньої пори на театральному майдані обласного центру зібралися понад 1000 чоловік. Захід тривав 2 години і, за словами активістів, виявився вельми продуктивним. Спершу присутні засудили бездіяльність президента та його головного керманича на Волині губернатора Бориса Клімчука. Чиновника звинуватили у невтручанні, коли проти 6 місцевих євромайданівців прокуратура і міліція відкрили кримінальні провадження. Потім на затвердження лучан були оголошені прізвища тих, хто увійшов до громадської ради об'єднання «Майдан» від Волині. У списку представники різних опозиційних політичних партій, загалом 20 осіб. І вже на завершення віча лучанам повідали, до яких ще інсинуацій за останній період часу вдавалася влада, аби загальмувати народний поступ.
Відкривали кримінальні провадження, тягали на допити, лякали, то тепер вони починають тиснути на підприємців, які підтримують Майдан, виступаючи тут. Тобто і це ж ніби не пов'язано безпосередньо з політичними репресіями. Вони проводять перевірки з Міністерства доходів і зборів і так далі, і починається виїмка документів, починають людям псувати нерви. Тому застосовується новий вид репресії влади, і сьогодні ми про нього розкажемо, що тиск на підприємців, на жаль, іде і буде далі тривати.
Звинуватити опозицію в побитті пані Чорновіл. Більше цинізму, більше, я не знаю, ну, бредотної поведінки придумати не можна. Спекулювати на здоров'ї людини, яку чуть не вбили. І виходять поважні люди, виходить заступник національного управління слідчого і в камеру розказує, що в них є підозра, що це зробили, там приймали в тому участь Яценюк, Кличко чи ще Бог знає хто. І вони сподіваються, що в це хтось повірить. Це жах, це ганьба.
На Полтавщині учасники місцевого Євромайдану теж підтримали створення Народного об'єднання «Майдан» і заснували відповідну обласну організацію. До її складу одразу увійшли представники опозиційних політичних сил, а також громадські лідери та активісти.
Зараз проходить юридична реєстрація цього об'єднання. І, відповідно, таке саме об'єднання створено у Полтавській області і буде створено по всіх містах і районах нашої Полтавщини. Багато є розмов про те, що от хтось там зливає Майдан. Та ні, шановні, Майдан ніхто не зливає, Майдан є і він буде стояти до перемоги українського народу.
Громадська організація «Майдан» хоче провести позачергові вибори в цій державі. І щоб влада була на боці народу. От як тільки що Юрій Васильович Бублик сказав, що якщо в державі криза, як каже Микола Азаров, то криза повинна бути у всіх, і у Миколи Азарова в тому числі. І у молодшого Януковича теж в тому числі криза. А він за 3 роки збільшив 75 разів свої статки. Так яка в нього криза?
Сама основна місія нашого громадського об'єднання – це координація всіх наших дій і якби об'єднання всіх людей, всіх тих політичних партій, громадських організацій, які сьогодні готові протистояти чинному режимі в одну організаційну структуру.
Донецьк не мовчи, вставай, Донбас, приєднуйся до нас. Зека геть. З такими гаслами вийшли учасники Донецького Євромайдану на народне віче. Всього зібралося понад 200 учасників. Після мітингу люди з плакатом «Донбас нам гонять порожняк» пройшлися ходою від пам'ятника Кобзарю до стадіону «Олімпійський». Активісти били у відра та пластикові пляшки, наповнені монетами. За їх словами, такий шумовий ефект вони влаштували для того, щоб розбудити донечан, їх громадську позицію. Не обійшлося без провокацій. Ще до проведення народного віча п'ятеро невідомих змушували активістів прибрати плакат «Донбас нам гонять порожняк». На місце прибули правоохоронці, які склали заяву щодо втручання у проведення акції. Також під час ходи невідомі кинули кілька яєць в натовп. Щоправда, ні в кого не потрапили. Ряд пересічних донечан негативно сприйняли акцію, влаштовану учасниками Євромайдану.
Мой муж в шахте отработал забой, лежит там, они бьют барабаны. А? Дать бы вам по барабану.
Машины ж разбивают, не морды ж бьют.
Во Львов. Кто?
Я заметила здесь много иеговых, очень много. Значит что, кто-то их оплачивает. Люди просто так на Майдане не могут быть ни месяц, ни два. Что они бездельничают, надо работать. Донбасс работает, и надо перед Новым годом взбудоражить.
Что это такое? Они работают? Это что, рабочие люди вышли? Посмотрите, кто там идет. Это они в городе делают беспорядки. Город работает, а это что? Посмотрите. Мне, честно, в магазине нету яиц. Пошел бы, купил бы, сейчас бы сам бы кидал в них. Честно говорю, мне это не нравится. Это не Донецк, это привозные все.
На баннере было написано «Донбасс нам гонит порожняк». Вот. Они сказали, что это выражение оскорбительно для Донбасса, хотя я считаю, слово «порожняк» даже использовал президент, значит, можно его использовать и в наших плакатах. Вот. Написали заявление, но это, ну, все как бы до одного места в нашем государстве. Они, ну, никаких действий не будут предпринимать, это все просто писанина.
Ми хочемо, щоб донецькі люди побачили, що ми йдемо також за них, незважаючи на те, що вони бояться, ми хочемо звернути на себе увагу. Це не якась там хода, вона не має ніякого негативу, так? Це просвітницька хода, і ми хочемо, щоб люди підтримували, не боялися, виходили.
Ми взяли шумові ефекти для того, щоб привернути донеччан, які, на нашу думку, зараз просто сплять і не бачать того, що відбувається в країні. А відбувається безправність та беззаконня, проти якого ми маємо вставати і виходити.
Півтисячі мешканців Дніпропетровська зібралися на недільне віче біля пам'ятника Чкалову. Вони заспівали гімн, провели мітинг, пройшли ходою центром міста до Європейської площі. Координатори повідомили, що збираються зареєструвати громадську організацію «Євромайдан Дніпропетровськ» та набирають до них охочих. Таким чином, кажуть, почали готувати на вибори у 2015 році. Люди, які прийшли на народне віче, кажуть, виходитимуть на Майдан доти, поки влада їх не почує.
Під знаменами Євромайдану у нас він був один із потужніших в Україні, ми так вважаємо. Тому будемо зараз збирати людей, люди, які з нами були поряд. Навіть якщо 14-й рік нам доведеться просто попрацювати, треба працювати. Треба повідомляти людям, що 15-й рік настає вже без кандидатури Віктора Федоровича.
Запоріжжя у неділю традиційно зібрало двотисячний майдан. На ньому виступали не тільки місцеві активісти. Юрій Луценко, як і обіцяв, приїхав піднімати південь і схід України. Одного з лідерів Київського майдану у Запоріжжі прийняли на ура. Мітингувальники так хотіли поспілкуватися з Луценком, що трохи Нам'яли йому боки, проштовхуючись поближче. Гість роздавав активістам синьо-жовті стрічки і просив не знижувати активність місцевого майдану. Запоріжці підсумували здобутки боротьби у році, що минає. Головне, люди вже не бояться виходити на Євромайдан. Натомість влада побоюється відкрито чіпати протестувальників, та прихований тиск не зменшується. Виклики до міліції тривають. Наступного року боротьба буде жорсткішою, зробив висновок Євромайдан. Луценко попросив запоріжців достукатися до свідомості тих земляків, у яких поки хата з краю.
Оскар Уайльд, знаменитий англійський письменник, писав: найважливіше в світі відбувається в головах. Будь ласка, допоможіть іншим людям, які ще не розібралися, зробити цей крок до свободи. Скажіть їм, кордон свободи не можна перейти нелегально. Виходьте сюди на Майдан і ставайте вільними громадянами вільної європейської України.
Російський письменник Радіщев колись писав, коли він писав «Путешествие из Петербурга в Москву», «Чудище обло, огромно, стазевно и лаяй». Оце саме ми зараз можемо пристосувати до нашої влади.
І це всі новини на цей час. Більше буде о 15-й. Дочекайтеся. Таню.
Дякую тобі, Катю. Це була Катя Полякова з доволі повним оглядом Євромайданів на місцях, у містах України. Другий за добу теракт прогримів у Волгограді. Новий вибух стався у міському тролейбусі. За останніми даними російського уряду, його жертвами стали 15 людей і ще близько 20 постраждали. Теракт прогримів рано вранці в час пік, о 8:30 за місцевим часом, коли люди їхали на роботу. Переповнений тролейбус саме проїжджав повз залюднений ринок і універмаг, коли здетонувала вибухівка. Теракт, за даними слідчих, влаштував терорист-смертник.
Мощный взрыв произошел сегодня около 8 часов утра в троллейбусе маршрута 15А в Дзержинском районе города. По предварительным данным, не менее 10 человек погибло, около 20 пострадало. Троллейбус разрушен полностью. В настоящее время на месте происшествия работают специалисты взрывотехники.
Нагадаю, напередодні інший вибух забрав життя ще 17 людей і поранив більше 40. Теракт прогримів у вестибюлі Волгоградського вокзалу. За даними слідчих, вибухівку на залізниці міг привести у дію чоловік. Хоча вірогіднішою є інша версія – про жінку-смертницю. Нібито на місці теракту поліція знайшла її голову. На сьогодні впізнано всіх загиблих, серед них двійко дітей 11 і 12 років. В Волгограді сталося вже три теракти. Нагадаю, перший вибух у місті прогримів наприкінці жовтня. Смертниця Надія Асіялова підірвала на собі вибухівку в міському автобусі. Тоді загинули 8 людей, більшість з них – студенти, що поверталися з навчання. За даними слідства, ці три злочини мають спільні риси. Відкрито справу за статтею «Тероризм».
Міхаїл Шумахер впав у кому. Семикратний переможець Формули-1 отримав серйозну черепно-мозкову травму під час катання на лижах у французьких Альпах. Через крововилив у мозку йому знадобилося термінове хірургічне втручання. Нині лікарі шпиталю в Гренобле оцінюють стан колишнього гонщика як критичний. 44-річного Шумахера вважають найуспішнішим гонщиком в історії автоспорту. Він завершив свою кар'єру минулого року після більше як 20 років змагань за такі команди, як «Феррарі» і «Мерседес». Ну а папа Франциск цьогоріч найстильніший чоловік у світі, принаймні так переконані в американському журналі «Esquire». Біла ряса, священницький пілеолус і пантофлі – такі, за версією Esquire, головні тренди року. На думку американських газетярів, стильного звання понтифік удостоївся тому, що його лаконічний образ якнайкраще відображає його світогляд. Нагадаю, після приходу на пост голови Римо-католицької церкви папа Франциск відмовився від багатьох привілеїв. Це величезної резиденції, лімузинів і навіть від облюблюваних його попередниками червоних папських черевиків. Ну а у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті tvi.ua. Наступний випуск новин вже о 15-й. Бережіть себе і веселих свят!